Ще дві медалі із басейну Броварів прибули до Горішніх Плавнів. Ці нагороди здобула вихованка відділення плавання ДЮСШ номер 1 Віолетта Ульянова, яка після здобутків Юлії Ткаченко та Поліни Клеймьонової на попередніх стартах у Броварах підтримала своїх подруг і також виборола медалі. Віолетта Ульянова займається у тренера Артема Лашка, і саме вона здобула дві нагороди для Горішніх Плавнів на юнацькому чемпіонаті України.
По результатам чемпіонату України Віолетта Ульянова здобула дві медалі: одну срібну, одну бронзову. На цьому чемпіонаті України, так як я пояснював, було багатоборство, де Віолетта Ульянова поступилася спортсменці із Миколаєва на дистанції 200 метрів комплексне плавання, 100 батерфляй та 200 батерфляй. Але вдалося їй вибороти срібну медаль ну, в цьому багатоборстві.
Свою другу нагороду Віолетта Ульянова здобула на дистанції 200 метрів батерфляєм, де стала бронзовою призеркою.
Выступила, ну, вполне, скажем, нормально. Ну, не знаю ли я задоволена.
Так. Ну, дві медалі чемпіонату України. Чи раніше вигравала такі нагороди чемпіонату України?
Нет, только первый раз.
Ну, розкажи, де найважче було виграти медалі?
На 100 бат, на 200 тоже было очень сложно. Ну, в принципе, на всех дистанциях.
Хто тебе підтримував і наскільки це було важливо?
Ну, хоть мои близкие были на расстоянии, но они тоже поддерживали, болели, держали кулаки. Ну, одногруппницы тоже меня поддерживали где-то.
На дистанції 200 метрів батерфляєм дівчина показала не найкращий свій час. На секунду погіршила свій результат, який був на минулому старті у Полтаві. Тренер Віолети Ульянової Артем Лашко пояснив, у чому справа.
Це було її страх, тому що минулий старт, перший на чемпіонаті України на дистанції 100 метрів батерфляй, вона дещо не розрахувала свої сили і вже була близька до третього місця на чемпіонаті України, але не вдалося, вона повністю зупинилася, збилося дихання в неї на дистанції, і вона повністю зупинилася, і в неї це в пам'яті відклалося цей басейн, і знову цей басейн броварський.
Перед стартом на двох дистанціях батерфляєм тренеру довелося провести із Віолетою бесіду та психологічно підготувати свою спортсменку.
Дуже важко було її налаштувати на дистанції що 100 метрів батерфляй, що 200, а 200 батерфляй взагалі вона, ситуація вийшла з-під контролю, вона взагалі була Дуже в тяжкій ситуації, що до того, що вже вона взагалі чуть не хотіла, ну, відмовлялася її пливти, тому що вона страх, що це повториться. Я їй сказав, що ну, цього не повториться, тому що в Полтаві ти цю дистанцію пройшла і доволі непогано пройшла. Скажімо так, щоб її пройти відмінно, нам потрібно в техніці плавання покращити роботу ніг. Я думаю, що цим ми займемося найближчим часом.
Крім Віолети Ульянової, на юнацькому чемпіонаті України у Броварах виступала ще одна вихованка Артема Лашка Олеся Олешко. Перед виступом на одній із дистанцій тренер мотивував свою спортсменку наступним чином.
Останній день на дистанції 100 метрів вільним стилем. Я їй пообіцяв, якщо вона пропливе швидше, ніж вона, ну, кращий результат був в Полтаві 1:08. Якщо вона пропливе швидше, ніж 1:07, якщо буде хоч навіть 1:6:99, то я їй буду винен велику шоколадку. Тому вона свою шоколадку отримала в той же день, і це її мотивувало, вона досить така заводна і показала результат 1:6:70. І це по першому дорослому розряду вона вперше проплила цю дистанцію.
Покращила свої особисті результати на чемпіонаті України у Броварах третя представниця Горішніх Плавнів Божена Сучкова. Виступ вихованки тренера Ганни Савельєвої згадує Артем Лашко.
Сучкова Божена показала кращий результат. Ну, доволі був поганий результат на 200 метрів комплекс, але вона показала на чемпіонаті України, підготувалася, показала набагато вже кращий результат на цій дистанції. 200 метрів вільним стилем також покращила, 100 метрів вільним стилем проплила по своєму результату.
Цього тижня покращити свої результати, встановити особисті рекорди та здобути медалі буде шанс у всіх вихованців відділення плавання ДЮСШ номер 1, які братимуть участь у домашніх змаганнях на призи громадської організації «Ферум». Вони стартуватимуть у п'ятницю і протягом 3 днів триватимуть у басейні «Нептун».